Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером з назвою Квітень. В минулому відео ми зупинились на ось цьому ажурному візерунку. Я нагадаю, що мене він трошки розчарував, оскільки я очікувала більш щільного ефекту від нього, а він такий дуже прозорий. І тому для цієї зони, де ну, зазвичай нижня білизна, він не зовсім підходить. Але я не стала його розпускати, перероблювати, тому що, в принципі, він ну, декоративний, дуже гарний, ефектний, але вирішила от один фрагмент отак от залишити і далі продовжити іншим візерунком. Далі, виходить, я зробила чотири рядка, то два лицьових, два виворотних, просто лицьовою гладдю. І зробила ось такий візерунок. Зараз покажу його схему. Для того, щоб ущільнити оцю зону, де бюстгальтер зазвичай, і щоб ну, не було такої сильної потреби вдягати під низ майку або ще якийсь чохол. Так, ось цей візерунок. Ось цей візерунок, який ми зв'язали, це другий ажурний візерунок. Ні, третій, це третій візерунок по рахунку. І а, ось ці чотири, чотири рядка лицьовою гладдю закінчується п'ятдесят шостим виворотним. І далі в п'ятдесят сьомому рядку ми робимо а, лицьову виворотну, лицьову виворотну до кінця. Тобто, з, ну, зрозуміло, що зберігаючи всі оці додавання петель, всі елементи, які в'яжуться не ажурним візерунком, ми в'яжемо їх, ну, як звичайно, а це ми в'яжемо тільки на тому полотні, де у нас візерунок. Ну, ось, тобто, ось ці, як в'язались лицьовими, так в'яжуться, погон, як в'язався лицьовими, і оці косички по боках так і в'яжеться. <clears throat> А виходить, тільки там, де візерунок саме, ну, основне полотно, то там він ось так ось Це ось цей фрагмент, який я вам демонструю. Схему цю я викладу так само, як схему через Pinterest. Викладу так само, як і попередню схему. Ви зможете її нормально роздивитися і використовувати. Додам під відео посилання на цю схему. Так, ну і давайте це корот, коротенько. Получається, п'ятдесят сьомий рядок ми вже розібрали, да, лицьова виворотна, лицьова виворотна, нічого складного. Далі назад. Оці позначки, це як вони виглядають з лиця. Відповідно, з вивороту тут буде лицьова, а тут буде виворотна. Ну, тобто вони мають бути так з лиця в шахматному порядку. Потім п'ятдесят дев'ятий рядок просто лицьові. І шістдесятий рядок, вони з лиця мають бути просто виворотні, тільки виворотні, тому з вивороту ми в'яжемо просто рядок лицьових. І тут повторюються два оці рядки, повторюються так само. І знов оці два рядки теж повторюють, получається, шістдесят третій, шістдесят четвертий повторюють шістдесят, п'ятдесят дев'ятий і шістдесятий. Просто лицьові. І з лиця лицьові, і з вивороту також в'яжеться лицьовими петлями. І ось такий в результаті візерунок ми отримуємо. Декоративно а, виглядає, мені дуже подобається. Ну, такий нетрадиційний, ну, коротше, така риска, не риска, стрічка, полоса, не знаю, як сказати <laughs> українською, яка робить, ну, певний стиль. І вона ущільнила ту зону, яку я хотіла, щоб вона була більш щільною. І, ну, я задоволена цим ефектом. Так, після цього візерунку чотири рядка я в'яжу знов-таки ось так само лицьовою гладдю. Вниз. Далі зараз перегорну схему. Ось ці чотири рядка лицьовою гладдю. І далі починаю робити візерунок ось з цими ем, дирочками. Мені не хотілося продовжувати далі, ну, щільно лицьовою гладь, але і ще, ну, якби не хотілося робити більш рідкий ажур. Ну, тобто хочеться ще трошечки продовжити. І весь цей час, поки ці всі рядки ми в'язали, ми виконуємо... Ой, боже, там вже знялось. Поки в'язали всі ці рядки, виконували і додавання на рукавах. Оцей, получається, саме рукави формували. Від оцих ліній додавали сюди петлі. Так, получається, такі, воно, оцей візерунок, да, оці дирочки, в'яжеться дуже просто. Давайте, щоб так його було видно, покажу. І покажу схему, її я також додам в... Ага, прекрасно. Додам посилання під відео, де її можна побачити. Дуже просто, получається, накид, дві петлі разом лицьовою пров'язуються з нахилом. Оце в мене завжди складно. Праворуч, правильно? Да. З нахилом праворуч. І потім дві лицьові петлі звичайні. І повторюється так на всіх фрагментах до кінця рядка, де в'яжеться полотно з візерунком. Виворотний рядочок просто виворотними петлями. Ну, з лиця вони лицьові, тут, в принципі, так і намальовано. І потім лицьовий рядок лицьовими і виворотний виворотними, знов-таки, це просто два рядки лицьової гладі. Наступний рядок повторюється, але зміщення получиться на дві петлі. Дві петлі спочатку в'яжуться лицьовими, і потім робиться накид, і дві разом лицьовою петлею з нахилом праворуч. Ось. Ну і далі повторюється. Тобто я зв'язала якби півтора рапорти. От на даний момент сімдесят восьмий рядок виворотний, ось цей я закінчила. Ось у мене три ряда дирочок цих. І я вважаю, тобто так я як міряю на себе, ось у мене виходить, ну, плече спущене, тому тут неможливо прям гарно поміряти. Але я вважаю, що тут вже мені потрібно робити пройму. Закривати, відокремлювати в'язання рукава і цього тулуба джемпера. Тому цим ми і займемось в наступному відео. Зараз, виходить, етап сімдесят восьмого рядка. Ось сімдесят восьмий виворотний був закінчений, і в сімдесят дев'ятому лицьовому рядку зробимо розділення рукавів. Їх переведемо на кольорову нитку, всі петлі рукава, і будемо в'язати тулуб, набравши там, де петлі рукава ми переведемо, між передом і спинкою доберемо вісімнадцять петель для пройми, для формування пройми рукава.